Всім привіт! З вами найкраща в світі школа. І ми підготували відео стосовно того, що українська писемність річ надзвичайно важлива й особлива.
Та ні, це не те. Хоча і тут багато цікавого можна знайти, особливо про... Загалом то неважливо. Адже саме сьогодні, дев'ятого листопада, всі ми вшановуємо цей світлий день, коли перший українець взяв до рук перший засіб письма та вивів на ньому свої перші літери. Отож, ми розпочинаємо.
Українська мова належить до старописемних мов. Її писемна традиція налічує близько тисячі років. І хоча цей підручник значно молодший, очевидний факт: ми розпочали інтелектуальний розвиток ще ой як давно.
Саме ці два великі поети перетворили українську мову на літературну. Перший Іван Котляревський – зачинатель, тобто автор ідей, а Тарас Шевченко – основоположник, тобто людина, що власне описала всі ці слова і словечка, взяті з народу. Тож сьогодні їх свято.
А почалося все із преподобного Нестора Літописця. Саме цьому видатному діячеві спало на думку записувати усе, що відбувається навколо нього, такий собі живий журнал вести. Так і розпочав він свою «Повість минулих літ».
Загалом і православна церква дуже шанує дев'яте листопада. Колись давно саме в цей день відводили дітей до школи, таке собі перше вересня, але дев'ятого листопада, а дорогою додому заходили до церкви, ставили свічку і молилися, аби дитя гарно вчилося.
Загалом ми маємо бути дуже вдячні Несторові Літописцю, адже він оспівав на визначні події князювання Ярослава Мудрого, ми пізнали красу історії Київської Русі та отримали неоцінний документ підтвердження своєї прадавньої історії.
Перші слова української мови були записані далекого чотириста сорок восьмого року, коли візантійський історик Пріск Панійський перебував на території сучасної України, записав два перших слова «мед» і «страва». Що ж, він мав рацію. Мед – це дійсно страва. Ммм, смакота.
Тож неспроста ще з давніх часів людину розумну, інтелектуальну називають письменною. Це означає, що вона вміє читати і писати. Ех, мені б машину часу зараз. Я б в ті часи була письменна-приписьменна.
Писати гарно, каліграфічно, ще те завдання. Я он з першого класу намагаюся оволодіти, але поки не дуже так.
Та воно й не дивно в наш час писати від руки. Треба не так вже й часто. І з появою нових технологій можна надрукувати все необхідне. Тоді про таке не могли уявити все ті ж письменні люди.
На щастя, зараз знову стає модним бути розумним та багато читати, тож всім нам є точно чим зайняти себе в укриттях.
У наші часи значення рідної мови значно зросло. Не просто так багато людей свідомо відмовляються говорити мовою окупанта, хоча говорили так багато десятиліть. Виявляється, какая разница скінчилась, і різниця таки є.
Щиро захоплюємося всіма, хто зробив цей свідомий вибір. Обіцяємо із розумінням ставитися до вашого перехідного періоду, підказувати кращі шляхи та допомагати із наповненням лексики. У нас все вийде. Україна переможе!
Тож вивчати, розуміти та використовувати українське слово – це честь для кожного справжнього українця. А їх у нас он ціла країна, українська мова точно житиме, Україна непереможна.
Усі ці гачечки, напівовали, кружечки, рисочки теж уже частина історії, нашої особистої історії, де ми теж були свого роду літописцями і торували свій власний шлях до письменності.
Українська мова жива і дуже активно розвивається. Про це свідчить поява нових слів, розширення значення уже давно відомих слів, а таку мову точно не здолати, навіть не мрійте.
Тільки справжня українська душа здатна так священно любити те, що належить нам по праву.
Душу й тіло ми положим не тільки за нашу свободу, а й за культуру, мову та віру, бо ми таки браття козацького народу.
Дякуємо всім нашим захисникам і захисницям. Завдяки вам ми можемо розмовляти рідною мовою із гордістю, адже ви захищаєте не просто будівлі, людей чи тварин, ви стоїте на варті великої прадавньої культури, а це вже ж священний обов'язок.
Любіть Україну, як сонце любіть, вивчайте її заповіти і слово вкраїнське в життя пронесіть, адже наша мова то квіти.
То щастя у слові, то спів солов'я, і мама тим словом співала. О, місячне сяйво, це ж мова моя, не знищить рашистська навала.
Велике і вічне, прадавнє й живе, в століттях описане славно. Вивчайте надалі слово просте, сміливо, щиро, управно.
Хай же Бог захищає нашу мову, писемність та Україну, адже не просто так колись письмо починалось у монастирях, а школи будували при церквах. Його захищає сам Бог, отже воно незнищенне.
Тому звертаємося до всіх, хто вважає себе українцем, хай навіть з грузинським, польським чи іншим паспортом.
Спілкуйся українською мовою, вона наша Україна.
Використовуйте рідну мову у побуті.
Розмовляйте державною мовою, і тоді ніхто і ніщо у нас цю державу не відбере.
Адже це дуже гарна мова. Ми говоримо на ній все своє життя, любимо і поважаємо її. Самі розмовляємо та й наших учнів навчаємо.